Зустріч ця була для нас в першу чергу місцем висловлення солідарності, я би так сказав, тому що в'язничне душпастерство це є певний рід душпастерства, яке потребує постійного такого наснаження, і джерела можуть бути дуже різні. Ми самі з цього, може, не усвідомлюємо, наскільки підтримуючим є факт зустрічі міжнародної. Отже, в першу чергу це є можливість відчути солідарність і відчути себе частиною загальноєвропейського того розвитку пенітенціарного служіння, тому що нас зближує певна традиція, якій багато сотень років, скажімо, пенітенціарне душпастерство супроводжує церкву фактично від перших віків християнства. Воно переживало постійно свій розвиток, але спільне коріння дає нам краще розуміння взаємне одне одного і відчуття себе в загальній динаміці розвитку цього служіння. Це дуже важливий момент. Отже, найцікавіше, найважливіше, що було, це увага до проблем України, тому що всі люди були перейняті, і ця зустріч європейських координаторів служіння душпастерського в тюрмах, це було місце висловлення солідарності європейських країн з тим періодом, який переживає тепер Україна, підтвердження своєї незалежності, підтвердження цінності того дару державності, який має український народ, який багато хто ставив під сумнів, багато століть Україна переживала тести дуже серйозні на предмет, чи можемо ми бути політичною нацією, чи можемо ми мати свою державність. І зараз багато саме європейців переживають українські проблеми як проблеми європейські, як проблеми, скажімо, цілої Європи. І на тлі того, наскільки гіднісним, наскільки сильним появив себе український народ в цій ситуації, для багатьох було дуже великим натхненням. Отже, для мене, скажімо так, було несподіваним це увага до України і постійне, повсякчасне висловлення солідарності і молитви за Україну. Тому що кожен день цієї зустрічі розпочинався з меси. Я там був хіба один священник зі східного духовенства, з візантійської традиції. Всі представляли Римо-католицьку церкву. І Відчувати, що спеціально в ектеніях кожен раз присутня Україна в центрі молитов, що за це молиться ціла католицька церква. Це дуже важливий такий момент. І ще сказати так, що побут в Великобританії співпав зі святом Божого тіла в латинському календарі. І дуже значущою була ця традиція в Лондоні від катедрального собору Римо-католицького переноситься процесія, переходить до кафедрального собору Української греко-католицької церкви, і потім відтак завершується біля Іспанського собору, де переважна більшість вірян іспаномовні, де завершується ця хода. І відчуття того, що нашого цвіту по всьому світу, це дуже теж таке особливе переживання. Отже, найважливіший момент це все ж таки відчуття солідарності і висловлення спільних якихось точок. Деякі країни знаходяться в комфортних абсолютно умовах душпастерства. Поляки мають на рівні конкордату між державою і церквою, мають капеланство, яке встановлено і захищається в різний спосіб. Отже, поважається таким чином, що роль священника завжди є великою і в праці для персоналу, і в праці для в'язнів. Також на повному державному утримуванні знаходяться капелани в Польщі. В Німеччині є ситуація подібна. Там є вже поліконфесійний той підхід. З огляду на присутність Євангельської церкви, протестантської і душпастерства католицького, є вже ця модель, скажімо, яка нам трошки ближчою є з огляду на присутність також поліконфесійної ситуації в Україні. Дуже пестро є в Великобританії, тому що допускається до душпастерського служіння і крішнаїти, і сікхи, і мусульмани. Християнських напрямків не є аж дуже багато, перевагу мають англіканці, є незначні також спільноти пресвітеріанські. Це залежить від розвитку спільнот, географічно кажучи, по країні.
Де вони історично склалися, що є присутні певні спільноти протестантські, які є інакші, як пануюча англіканська церква, то там ці спільноти також беруть участь в цьому служінні. Але поліконфесійний той вимір показує, з однієї сторони, спосіб, як взаємодіяти. Взагалі для мене трошки несподіваним був той момент, скажімо, що в Великобританії нинішнє законодавство може вповноважити сікха, щоб він прийшов до християнина і спробував дати йому раду. Що, ну, з точки зору, думаю, що морального якогось підходу було б дуже великою кривдою для кожної людини. Кожна людина свого сповідування мала би право звернутися до свого священника. Отже, ми маємо також дбати, щоб ми знаходимося в процесі формування того капеланства в Україні. Отже, нам необхідно стремитися до наслідування цієї форми, в якій кожен, навіть найменший, щоб меншина, яка присутня, щоб цей член меншини релігійної, який опинився за ґратами, щоб він міг мати опору на свого душпастиря в спосіб, який однаково поважається, як і для інших церков. От єдиний момент, скажімо, рівності сприйняття всіх релігійних організацій, він присутній в Німеччині, він присутній в Великобританії, але легенький такий підтекст, що є душпастерство, яке прийнято, яке оплачується державою, і є душпастерство, яке запрошується і яким, ну, надається певний дозвіл. Так? Можуть трапитися випадки, коли заклик в'язня, скажімо, про свого душпастиря може бути не почутий. Адміністрацію, вони скажуть, нам достатньо, у нас тут є від християн англіканський священник, він вам може дати раду. Но англіканський священник не висповідає і не дасть Євхаристії католику. Ну, є певні перешкоди, так? От ці речі, ці властиво речі входять в частину розвитку стратегії пенітенціарного душпастерства європейських країн в сенсі формування законодавства. Яким чином впливати на формування законодавства, де би права навіть релігійних меншин були в рівній повазі. Якщо так станеться, що якась людина буде поза можливістю доступитися до свого священника. Дуже гарний приклад Іспанії. Іспанія дає Ну, з першої черги треба сказати, що дуже багато богословських закладів. Це дає великий волонтеріат. Нараховують іспанці близько 6 тисяч вірян, які беруть участь постійно, допомагають священникам в різних родах служіння. І це не обов'язково служіння внутрі в'язниці, це також служіння поза ґратами, коли йдеться про людей, які повертаються з місць позбавлення волі в суспільне життя, про людей, які потерпіли внаслідок злочину, про родини тих, які знаходяться за ґратами, або про родини потерпілих внаслідок злочину. Є численні програми, які би хотілося наслідувати саме в Іспанії з точки зору розвитку волонтеріату. Є цікаві соціальні ініціативи в Шотландії, наприклад. В шотландських тюрмах католицьке душпастерство подбало про організацію спеціального ареалу для зустрічі батьків з своїми сім'ями. Там спеціальні території, які відокремлені від, скажімо, загальної тюремної мережі, таким чином, що не видно ніяких знаків, що це є заклад пенітенціарний. Там нема ознак, там створені якісь оази, десь якісь фонтанчики, якісь ігрові ландшафти, які допомагають, якщо є діти неповнолітні особливо, що вони там можуть з татусем, чи ну, то сім'я може відпочивати в такій атмосфері. Очевидно, що це для нас виглядає або звучить певною фантастикою, але думаю, що це також дуже важливий момент милосердя і також розуміння, що ізоляція, тривала ізоляція батьків від своїх сімей, це є величезний хрест для сім'ї, і це відчуження, яке дуже треба долати в різний спосіб. І ще, якщо казати про досвід, який цікавий був, цікаво було почути, це одна із країн найближче до нас Латвія, наприклад. В Латвії все також тримається на волонтерському служінні. Єпископат благословляє саме волонтерське служіння. Там є обмаль душпастерів, які регулярно відвідують, і переважно віряни відвідують в'язнів, як капелани. Це розуміння того, що капеланами можуть бути і віряни, і духовенство, можуть бути і монахи, і властиво священники, присутнє в Німеччині, присутнє в Латвії, скажімо так, те, що мені прийшлося зустріти. Наскільки це досконало, наскільки це віддзеркалює суть капеланського служіння, я гадаю, що в умовах України ми могли би дещо з цього також наслідувати. Очевидно, що вірянин не може відслужити божественної літургії, або вірянин не міг би уділити таїнство сповіді. Але треба сказати, що і для капелана моменти уділення святих таїнств – це, ну, як би так сказати, десята, можливо, частина всієї активності, яку душпастир робить за ґратами. І тому, до великої міри, я би казав, що це теж є заохочуванням для наших вірних, для певних, скажімо, їхніх планів життєвих, що вони, маючи освіту катехита, припустимо, вони могли би прийняти на себе роль капелана і мати статус капелана в нашій церкві.